Коли я була в Нідерландах, я побачила на полицях в великих супермаркетах незвичну продукцію. Це були пакети реторт, там були супи. Я взяла, вони е, повністю готові. Ми задумалися, щоб наші звичайні страви, борщ, суп, який ми готуємо вдома, не зробити в такому форматі. Я е, народилася і жила до двадцять другого року в Маріуполі, як і вся моя родина. Зараз ми знаходимося в місті Славутич, це Київська область. Все нормальне життя, бізнес, ну все обірвалося, ми в оточенні, ми не можемо виїхати. Для себе ми розуміємо, що жити під окупацією, працювати ми не можемо, не будемо. Взагалі, я вижила, щоб жити, працювати в Україні. І ми зараз створюємо новий ринок, я б сказала.
Це місто Славутич Київської області. Саме тут зараз живе та працює наша героїня. Вона разом із родиною приїхала сюди після початку повномасштабного вторгнення і саме тут змогла відродити втрачений бізнес.
Я Бубнова Марія, співвласниця та генеральна директорка ТОВ «Нова кухня» підприємство з виготовлення готових повністю страв в реторт-пакетах. Ми бачимо тут за моєю спиною лінію по виробництву готових страв, перших страв тривалого зберігання в реторт-пакетах. Що це означає? Наприклад, ми зварили борщ, на, почистили його тут, нарізали, зварили бульйон, нарізали м'ясо, все це вклали в пакет, запаяли, відправили на повну стерилізацію приготування в автоклав. Він вийшов повністю готовий в реторт-пакеті, який може зберігатися без холодильнику, без консервантів. Це не суха страва, просто технологія приготування і спеціальна реторт-плівка дозволяє зберігатися страві без холодильника, як дитяче харчування, наприклад. Тобто таких у нас чотири страви – це борщ з телятиною, суп з фрикадельками курячими, грибний суп з курицею та вершками і крем-суп сирний.
Підприємницький шлях родини Бубнових почався ще в Маріуполі у дві тисячі одинадцятому році.
Ми з чоловіком працювали на підприємствах. Я на Азовмаш інженером, він також був на Азовмаші, мовно, інженер-конструктор. У дві тисячі одинадцятому ми вирішаємо, що ні, ми хочемо власний бізнес. І ми пішли працювати самі на себе. Потроху ми розпочали продавати овочі, фрукти в маленькому магазинчику.
Поступово прибуток зростав, а справа розширювалася.
Ми розвивалися якби як така оптова логістична компанія. У нас були контракти з фермерськими господарствами і так далі. У дві тисячі чотирнадцятому році почалась війна, і ми втратили весь ринок збуту. У нас ми втратили значну частину коштів, Приблизно, може, десь сто тисяч доларів. Ми вирішили, що ми будемо працювати в Маріуполі, і тепер це буде переробка. І ми почали розробляти продукт, який був необхідний на той момент. Ми почали з митих овочів, тобто в пакеті мити, звичайна картопля, там морква, але в пакетах фасована вже мита. Наша продукція була у всіх мережах Маріуполя. У дві тисячі двадцять першому році ми влітку випустили першу продукцію готові страви. Це було е, три супи. Вони були вегетаріанські, вони були крем-супи, вони були заморожені.
На підприємстві «Азовська фабрика-кухня» щодня випускали до двох тонн готових овочевих салатів та до трьох тонн митих овочів в упаковці. Але на піці розвитку компанія припинила своє існування через повномасштабну війну.
І у нас склади були забиті товаром. І ми ще до двадцять шостого лютого його відвантажували на супермаркети, розвозили по місту. двадцять шостого лютого у мене закінчилось, вже, ну, почали закінчуватись якась така логістика нормальна, стала щільніші обстріли, і вже були перебої зі світлом, але на складах ще зберігались заморожені оці супи, десь триста кілограм приблизно. Ми розуміли, що вони можуть пропасти, а зараз вони ще, ну, все з ними добре, гарно, безпечно. Ми їх віддали нашим військовим. Тероборони, це було в центрі міста, і ми їхали туди з чоловіком, вантажили, вже літаки бомбили місто, чутно було гул просто, і ми все ж таки вирішили, треба виїжджати з міста. двадцять шостого лютого ми вирішили, що треба, зараз ми це відвеземо, сідаємо на машину і треба виїжджати, двоє дітей, батьки. Ми приїхали в тероборону, віддаємо бійцям, кажемо, можемо виїхати. Говорять, ні, вже не можете. двадцять шостого лютого вже ніхто нікуди не поїхав. Місто повністю в оточенні і ніхто вас не пропустить далі, ну, це неможливо. Ми приймаємо рішення, що все, на цьому всі, все нормальне життя, бізнес, ну все обірвалося, ми в оточенні, ми не можемо виїхати. Для себе ми розуміємо, що жити під окупацією, працювати ми не можемо, не будемо.
Переживши блокаду, родина змогла виїхати з міста п'ятнадцятого березня. Марія з дітьми поїхала до Нідерландів, а чоловік Сергій тим часом в Україні шукав нове приміщення для відновлення власної справи.
Влітку двадцять другого я отримала фото, що від підприємства практично нічого не залишилось. Воно пограбоване, розбиті вікна, ну все. А, тобто з бізнесу нічого не залишилось, залишилась тільки автівка, на якій ми виїхали, власне, рефрижератор двохтонник.
І, ну, моя власна машина.
За деякий час із родиною зв'язався грантодавець і повідомив, що може підтримати їхній проєкт, якщо вони й надалі працюватимуть в Україні. Родина знаходить приміщення в Славутичі й починає підготовку лінії для виробництва їжі в пакетах тривалого зберігання.
Коли я була в Нідерландах, я побачила на полицях в великих супермаркетах Lidl, Aldi незвичну продукцію. Це були пакети реторт. Потім вже я дізналася, що це реторт-пакети, там були супи. Я взяла, вони повністю готові, не суха страва. І я дивлюсь, що їх купують. Навіть донька спостерігала, як це відбувається, чи купили, чи стільки ж на полиці їх. Дуже багатий був вибір. Я купила один, відправила чоловіку, він скуштував, каже, ну да, ідея класна, але воно не смачне, дуже незвичне взагалі. Але говорить, що таке типа, існує? Я говорю, ну да, всі полиці зайняті, люди купують, це цікаво. Тому ми спробували реалізувати. Тобто ми задумалися, щоб наші звичайні страви, борщ, суп, який ми готуємо вдома, не зробити в такому форматі. І тому ми вже цю технологію вивчали і спробували все ж таки запропонувати українцям. Під це ми побудували наше підприємство і змогли випустити таку продукцію в реторт-пакетах.
Особливим викликом було побудувати виробничу лінію, аналогів якої в Україні на той момент ще не існувало.
Треба було поєднати обладнання від різних виробників. І це дуже важко, адже дозуючий пристрій, наприклад, від одного виробника, під ним воно повинно поєднуватися з українським виробником іншим. І вони повинні працювати в такій зв'язці. Треба було дуже довго е, над цим працювати, досліджувати взагалі, яке обладнання і як працює. І хочу сказати, що це ми робили самостійно, адже в Україні немає спеціалістів, хто б міг наразі розробити такий проєкт. Адже ми спочатку придумали перші страви, потім під них вже підбирали це обладнання.
На підготовку нового проєкту пішло півтора року. За цей час подружжя разом зі своїм бізнес-партнером зареєстрували торгову марку, облаштували приміщення та отримали майже все обладнання.
Масштаби підприємства дозволяють одразу виготовити тисячу сімсот сорок порцій на одну зміну. І далі ми е, зупиняємо на деякий час і шукаємо збут. Адже зараз ми в такому режимі плаваючому працюємо десь один раз на тиждень. Мені б дуже хотілося, щоб ми могли працювати кожного дня, щоб люди виходили на роботу і ми змогли зберегти команду свою, тому що славутичани у нас класно підібралась команда, працівники на підприємстві. Але, на жаль, зараз ми в таких умовах працюємо, тому що треба вийти на ринок України. І ми зараз створюємо новий ринок, я б сказала. Тому що ця продукція незвична для українців, адже вони гадають, що це суха страва. Навіть коли я проводжу ефіри, розповідаю, кажу, що це, як це, показую обладнання, кажуть, а треба окропом залити, а треба ще скільки варити? Я говорю, ні, просто розігріти, воно вже, вже готове. Донька навіть не розігріваючи їсть, коли світла немає. Вона, до речі, саме суп з фрикадельками прийшла, холодним поїла. Ну, навіть не холодним, воно ж кімнатної температури, тому що без холодильника зберігається.
Марія каже, що навіть перебуваючи в Маріуполі під обстрілами, вони розуміли, що обов'язково відновлять власну справу.
Треба йти вперед. Тому що от коли ми навіть писали ті гранти, ми розуміємо, що ми заходимо в проєкт, який ми не розуміли, як реалізуємо. Ну, типу, він такий масштабний і грандіозний, і самостійно реалізувати це дуже страшно, це дуже важко. Безліч невідомих. І вони впливають в процесі постійно. Але коли йдеш тільки вперед, а мені треба. От я зараз цю вирішу проблему, інші будуть проблеми, буду вирішувати. Треба зараз оце зробити, треба написати заявку. О, коли ми її отримуємо, фінансування, будемо вирішувати, як з цим далі працювати. Є мета, є мета, є бізнес. І далі все інше неважливо. У мене вийшло повністю відпустити Маріуполь. Виходить, я б сказала навіть, тому що після того, що ми всі пережили, от моя родина, да, я розумію, якщо ми вижили, якщо ми змогли виїхати, нам треба жити далі в Україні.
На цьому ми завершуємо наш випуск. Дякуємо, що ви з нами. Поставте вподобайку та напишіть коментар підтримки нашій героїні. А ще приєднуйтеся до спільноти відновлення східного варіанта. Лінк ви знайдете в описі до цього відео.